Сьогодні ми, молодіжна рада, спільно з Сумською обласною організацією Товариства Червоного Хреста до Дня всіх закоханих проводимо благодійну донацію, адже ми обираємо не говорити, а діяти. Кров неможливо штучно виготовити або чим-небудь її замінити. Вона необхідна кожен день для тяжких поранених, для онкохворих, для пацієнтів після операції, для породіль.
Це не боляче, це не страшно. Приходьте, донатьте.
Я не вперше здаю компоненти крові та кров, тому це в мене регулярний захід. На цей раз це сталося до Дня закоханих. Це важливо в даний час для всієї країни. Це треба робити обов'язково.
Щиро пишаюся нашою молоддю, молоддю Сумщини, яка долучається до подібних акцій. Донорська кров рятує тисячі життів, як військових, так і цивільних. Це є одним із пріоритетних завдань на рівні держави – донація, забезпечення компонентами крові, забезпечення кров'ю. Тому я дуже впевнена в тому, що ця акція стане поштовхом для більш масштабного проведення на теренах нашого регіону.
Акція зі здачі крові серед молоді – це прояв свідомості, солідарності і турботи про життя інших. Кожна донація може врятувати чиєсь здоров'я або навіть життя, показуючи справжню силу молодого покоління.